Доброго дня, шановна громада. Ну, сьогодні у нас 6 червня 2025 року, і з приводу захисту безпритульних тварин хотів би зробити це повідомлення для вас. Сьогодні я отримав відповідь Овідіопольської селищної ради про важливу подію, яка сталася в нашому громаді, а саме 2 червня 2025 року Овідіопольська селищна рада підписала меморандум про співпрацю з трьома громадськими організаціями. Це громадська організація «Закон природи», громадська організація Animal SOS Одеса та громадська організація «Планета співчуття». Метою цього меморандуму, однією з метою цього меморандуму є покращення умов утримування і існування безпритульних тварин. Це означає, що у нас нарешті, після тривалих звернень нашої громадської організації «Незламна позиція» до Овідіопольської селищної ради, після неодноразових приходів до Овідіопольської селищної ради, неодноразових наших репортажів з цього приводу, нарешті щось буде робитися. Ну, ми сподіваємося, що цей меморандум не перетвориться на меморандум, який Україна колись підписала з деякими іншими державами, як так званий Будапештський меморандум, по якому ніхто не виконує ніяких зобов'язань. Сподіваємося, що по цьому меморандуму сторони-підписанти будуть виконувати. Наша общественна громадська організація вже звернулася з листом та повідомила про три локації з безпритульними тваринами, де є цуценята, і на які треба першочергово звернути увагу, адже там є тварини жіночої статі, які неодноразово приносять цуценят і у великій кількості. Ми вже неодноразово проводили акції і роздавали цих цуценят. Але ж так безперервно робити це не може, тому треба їх стерилізувати, і це на озброєння для нашої селищної ради при виділенні коштів на програму стерилізації. Сподіваємося, що ці тварини будуть простерилізовані. Але ж ми звернули увагу цих селищної ради та всіх трьох громадських організацій на той факт, що є безпритульні цуценята і їх умови перебування треба негайно поліпшувати. Сподіваємось, що буде якась реакція на це.
На жаль, лише ні, всі організації був направлений електронний запит з електронним підписом, але одна громадська організація, а саме громадська організація «Планета співчуття», голова Ферсман Наталія, і лист повернувся, адже з повідомленням, що поштова скринька одержувача заповнена, і зараз вона не в змозі прийняти повідомлення. Спробуйте надіслати це повідомлення ще раз пізніше або звернутися безпосередньо до одержувача. Ну, напевно, зателефоную днями до Наталії Ферцман та вручу їй особисто це звернення наше для того, щоб вона виконувала свої зобов'язання по меморандуму. Також хочу повідомити, що селищна рада, звичайно ж, 2 червня повідомила у себе на сайті, що цей меморандум підписано, повідомила з ким, але не виконала головну функцію, а саме інформаційну. Навіщо утримувати сайт, який не несе жодної корисної інформації? Повідомляти про те, що щось підписано, це добре, але ж треба обов'язково вказати, до кого звертатися у разі такої потреби. Якщо є меморандум, треба було повідомити адреси всіх громадських організацій, їх телефони. Ну, я зайшов до міністерства, на сайт Міністерства юстиції та отримав всі дані цих організацій, тому зараз я вам їх повідомляю, що є Овідіопольська селищна рада, у них телефон 048 51 3 18 05 і електронна адреса. Все ви зараз бачите у себе на екрані. Інша громадська організація – це ГО «Закон природи», голова Титаренко. Її телефон 063 677 05 54. Адреса електронної пошти ви також бачите зараз на екрані. Наступна голова правління ГО Animal SOS Одеса, це Корпусова, яка у неї в реєстраційних документах вказано два телефони: 067 518 52 33 та 096 337 35 24. Також є адреса електронної пошти. Ну і третя, ну, четверта сторона, але третя громадська організація, яка підписала цей меморандум, це ГО «Планета співчуття». Це мешканка Овідіопольської громади Наталія Ферцман, яка давно займається захистом тварин, і її телефон 067 900 7706. Адреса електронної пошти я указую, але ж, я, як вже повідомив, її електронна пошта наразі не працює. Я сподіваюся, що Наталія виправить цю ситуацію і скоро вона запрацює, адже треба, мабуть, її почистити від спаму і від лишніх листів, які вже не потрібні. Ну, сподіваюсь, тепер ситуація з з тваринами безпритульними поліпшиться в нашій громаді, особливо коли зараз буде сесія, от у червні місяці, вже вона планується, готується порядок денний. І, як повідомляла селищний голова Лідія Іванівна на зустрічі з головою Одеської районної адміністрації, що вже на цій сесії буде не просто затверджена програма, яка, в принципі, вона вже затверджена, а програма буде наповнена коштами і будуть виділені кошти. Скільки, поки невідомо, але ж кошти будуть якісь виділені, тому процес стерилізації вже розпочнеться. Тому дуже вас всіх прошу, якщо вам є відомі локації безпритульних тварин, якщо вам відомо, що де є безпритульні тварини, особливо вже вагітні, повідомляйте всі ці організації та селищну раду про всі ці локації для того, щоб створювався план заходів для вирішення цієї проблеми. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що у нас все буде гарно. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.